Вітаю, малята! З вами Наталія Олександрівна. З давніх часів в Україні славиться кераміка. У різних куточках України свої традиції розпису. І назви населених пунктів, де жили знамениті майстри, пішли і назви кераміки. Це косівська кераміка, київська, опишнянська. Опишнянський розпис – це найбільш рослинний орнамент. Квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночки. Характерними рисами є світло-коричневий колір візерунка, виконаний природними кольорами глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Куманець – це традиційний український святковий посуд для напою у вигляді великого бублика з носиком і ручкою на основі підставці. І сьогодні я пропоную вам стати майстрами розпису кераміки. Давайте відкриємо майстерню народних умільців і розмалюємо ми з вами сьогодні ось такий куманець. Але спочатку пропоную вам розім'яти наші пальчики і виконати пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки. Щоби гарно працювати, треба пальці розім'яти. Ось пальчики крокують, ось пальчики танцюють. Закружляли на столі, мов бешкетники малі. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці! Перед початком роботи нехай батьки вам намалюють ось такий куманець, а ви його виріжете самостійно. А ще для роботи нам знадобиться гуашова фарба червоного, жовтого, синього та зеленого кольорів, склянка з водою, пензлик та ватяні палички. Отож, починаємо. Спочатку беремо фарбу синього кольору, набираємо її на пензлик і ставимо ось такі відбитки пензликом, пелюстки нашої квіточки.
Тоді беремо зелену фарбу і малюємо ось такі хвилясті лінії. На носику, на кришці, на підставці, ось так. Потім беремо жовту фарбу і ватяну паличку. І ось так робимо серединки квітів. І ще ставимо точечки для оздоблення нашого куманця. Тоді беремо червону фарбу і теж ставимо червоні точечки, ось так. Потім зеленою фарбою малюємо ось такі відбитки листочки. Все, готово. Ось такий гарний куманець вийшов у мене. А у вас? Чекаємо на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення!